Всім доброго дня! Мене звуть Світлана і я з України. Давно мене не було, давно не показувала, що у мене новенького в моєму рукодільному житті. Але життя таке непередбачуване. І вроді би хочеш щось показати, а потім читаєш новини і все. Настрій пропав. <clears throat> Ну, як ви бачите, у мене щось є новеньке. Але в першу чергу хочу сказати своєму, напевно, першому хейтеру, що а, мій голос хриплий, але мені не сімдесят років. <laughs> Ну, ну так сказали, що мені по голосу, напевно, сімдесят. Ні, мені лише тридцять два. До сімдесят мені ще крокувати і крокувати. І так, як ви бачите, перед вами така гарна патріотична схемка, робота, герб в такому віночку із дубових листочків із жолудями, калина, сюди такі квіточки, і, напевно, це колоски, я так вважаю. Ця схема від хитрої синиці, вона є безкоштовна, її можна скачати собі з їхнього сайту, є посилання на них, добавлю в опис відео. Вишивалася, не знаю, не так і довго, дуже швидко, йде легка схема, маленька. Підбирала ниточки із наявності, які у мене є по живій карті, згідно ключу. Є там невеликі відмінності в кольорі, відтіночку, але то є не критично, я так вважаю. Ну, мені подобається. Покажу зблизька, як воно виглядають мої хрестики. Тут йде півхрестиком в дві ниточки. Вибачте за мої пальці, нічого не взяла. А сам герб, вибачаюся, тут на гербі використовуються третинні хрестики. Тобі ж то десь одну четверту, десь три четверті. Я трошки намучилася. Трошки голова моя вскипіла, поки зрозуміла, куди мені і як його шити. Але вже із беком воно не так і замітно. Де там ті третинні, де там ті одинарні. Он зашивається в синеньким в дві ниточки хрестика і так всяде.
І бек в одну ниточку. Два кольори. Гарно, мені здається, так ніжно. Може, десь я не попала в колір, але якщо дивитися так, воно так ніжно, гарно. Покажу зворотню частину. Який в мене тут бардачок. Десь і довгі ниточки залишилися, я їх не підрізала сильно. Тому що я закріпляла методом шва, мікрошва в клітиночку. А так як тут іде рівномірочка така, що дуже й гарно вийшло. Ну, в ітозі мені подобається. Край обробила оверлоком, щоб не тіпалося. Ну, мені подобається. Гарно. Гарно так. І що я ще, напевно, вам не показувала, моя проба пера колодочки. Пробувала ними шити. Покажу зблизька. Тут я шила в дві ниточки. Дуже так тонесенько. А тут уже шила в чотири ниточки складання. Може, треба е, більш е, каунт брати нит, е, тканиночки, тоді воно буде гарніше дивитися. Це я так намалювала від просто уяві таку квіточку для проби. Обшивала ці тамбурним швом, якщо воно правильно називається, якщо я правду запам'ятала. Але треба ще вчитися і вчитися, доводити все до ідеалу. Зворотня частина така собі. Мені не подобається, як воно виходить, бо йде вузликами. Не знаю, треба ще вчитися. І що я ще знайшла в своєму шкафі? Такі два новорічні такі чобітки новорічні. Треба вам так показати. Один з іменем мого сина Марчик. Один пустий, так як для мене, з паєточками такими. І один був для племінника Артура. Підшито. Вісюлька, шнурочок. Ну, як, як знала, так і пошила. З остатків із штор. От так. Готуємося потрошечки. Все, на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо щось нове буде, обов'язково поділюся. Пишіть, питайте, буду рада відповіді. Всім пока!